Сказати одне, я відверто сказав все, що в мене було в прошлому, і ніколи назад не оглядаюсь. Я хочу сказати вам від щирого серця, не повторюйте моїх помилок молодості. Бо кожне гімно вашій репутації це згадає. Добреше, опаскудить, ще більше добаве щось, розкаже. Робіть краще добро. Воно завжди переможе зло. Ростіть хліб, якщо вмієте. Захищайте землю. Як можете, захищайте. Кажіть просто правду. Бо від правди і чорти лисі тікають, як від ладану. Слава Україні! Слава українській нації і п*** Російській Федерації. Слава Україні!